Слава Україні! Триває 308-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби окупанти завдали 2 авіаційних та 2 ракетних удари, а також здійснили більш як 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається стабільною. Ознак формування наступальних угруповань окупантів не виявлено. На останньому артилерійських та мінометних обстрілів зазнали райони населених пунктів Ветеринарне, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Стариця, Дворічна, Новомлинськ Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстріляв райони понад 20 населених пунктів. Серед них Синьківка, Вільшана, Куп'янськ, Кислівка і Крохмальне Харківської області, Стельмахівка, Площанка, Червонопопівка і Діброва на Луганщині, а також Ямполівка Донецької області. Українська авіація протягом поточної доби завдала 4 удари по районах зосередження загарбників, а підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили 2 пункти управління, 2 райони зосередження живої сили та склад боєприпасів ворога. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!